Вітаю вас, шановні, це програма «Новий заповіт для нової України». Як і кожного дня, сьогодні, 8 листопада, я, Петро Новочех, із вами, і ми продовжуємо читати Біблію. Сьогодні це книга Соломона, Притчи Соломона, 26 розділ. Днями російський фюрер Путін сказав: «Ми завжди з повагою та теплотою ставилися та ставимося до українського народу». У цьому розділі є точний коментар Соломона до таких пройдисвітів, як Путін. На словах ненависник може видавати себе за іншого, тоді як у своєму серці він втаює підступ. Навіть якщо мова його лагідна, не вір йому, бо сім гидот у його серці. Отак, сім гидот. Ми маємо бути вдячні Богові за книги мудрості, які навчають нас розпізнавати добро і зло, краще розуміти людську природу і мудро поводитися у цьому світі, де дуже часто неправда таки бере гору. Хочу звернути вашу увагу на 4 і 5 вірші. Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати таким, як він. Дай нерозумному відповідь відповідно до його безглуздя, щоб він не вважав себе мудрим у власних очах. Ніби суперечність у цих віршах. Не відповідай на його безглуздя, але дай відповідь відповідно до його безглуздя. Що має на увазі Соломон? Досить часто, особливо під час дискусій в соцмережах, ми стикаємося із нерозумними людьми. Інколи це не нерозумні люди, а дуже хитрі, це тролі, з якими взагалі немає сенсу сперечатися, бо завдання їх не в тому, щоб досліджувати істину, а саме провокувати. Коли я бачу, що на аватарці людини не обличчя, а якісь тварини, чи символи, чи фото знаменитостей, якщо немає реальної історії особи, яка зазвичай містить пости, світлини, якісь біографічні дані, то я розумію, що радше за все це є троль з багатьма аккаунтами, він працює, може навіть заробляє якісь гроші і полишає спір. Але існують і реальні та не дуже розумні люди, які не є тролями, але інколи мислять як тролі. Про таких кажуть: не сперечайся з дурним, бо він задавить тебе міццю свого досвіду. А Вінстонові Черчиллю приписують такий вираз: найкращий аргумент проти демократії – це п'ятихвилинна розмова з пересічним виборцем.
Листопад, до речі, це місяць виборів у Сполучених Штатах, і тому ця фраза звучить дуже актуально. Як вести розмову, якщо ви бачите, що ваш співрозмовник вважає себе мудрим у власних очах, водночас несе нісенітницю? Соломон радить: не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати таким, як він, дай нерозумному відповідь відповідно до його безглуздя, щоб він не вважав себе мудрим у власних очах. Зустрічаючи безглуздий аргумент, я намагаюся висловити власну точку зору, яка була б, на мій погляд, здоровою альтернативою тої хибної думки. Але якщо співрозмовник продовжує настоювати на своєму безглузді або перескочує з теми на тему, це теж часто трапляється, я полишаю цю дискусію, бо, залишаючись у безглуздій розмові, ми стаємо, як пише Соломон, як той самий нерозумний співбесідник і легітимізуємо нісенітницю, як ніби щось варте серйозної розмови. Отже, давайте послухаємо цей 26 розділ. Притчи Соломона, розділ 26. Як сніг улітку, як злива в жнива, так не личить нерозумному честь. Як пролетить горобець і як підмигне ластівка, так і безпідставне прокляття не сповниться. Що батіг для коня, а вуздечка для осла, те палиця для спин нерозумних. Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби тобі не стати таким, як він. Дай нерозумному відповідь відповідно до його безглуздя, щоби він не вважав себе мудрим у власних очах. Що посилати звістку через нерозумного, те відтинати собі ноги або випити гіркоту. Що безпорадні ноги паралізованого, те притча в устах нерозумного. Віддавати шану нерозумному – те саме, що прив'язувати камінь до пращі. Що колюча тернина в руках п'яниці, те притча в устах нерозумного. Як стрілець, що ранить кожного перехожого, так і той, хто бере на роботу нерозумного чи пройдисвіта. Як пес повертається до своєї блювотини, так і нерозумний повторює своє безглуздя. Чи ти бачив людину, яка мудра у власних очах? На нерозумного більше надії, ніж на неї.
Ледар говорить: лев на дорозі, лев на кожному майдані. Як двері повертаються на своїх завісах, так лінивий на своєму ліжку. Ледар простягає свою руку до миски, але йому ліньки піднести її до свого рота. Лінивий вважає себе розумнішим за сімох, які відповідають розсудливо. Хто, проходячи мимо, втручається в чужу суперечку, той хапає пса за вуха. Що, прикидаючись божевільним, жбурляти головешки та пускати смертоносні стріли, те обманювати свого друга, а потім говорити «я лише пожартував». Коли закінчуються дрова, вогонь гасне. Так само, коли нема наклепника, сварка припиняється. Вугілля для жару і дерево для вогню, а сварлива людина для розпалювання сварки. Слова наклепника як ласощі, які з їжею легко потрапляють у глибини нутра того, хто вислуховує. Що глиняна посудина покрита підробкою срібла, те полум'яні уста при злосливому серці. На словах ненависник може видавати себе за іншого, тоді як у своєму серці він втаює підступ. Навіть якщо мова його лагідна, не вір йому, бо сім гидот в його серці. Хоча ненависть хитро приховується, злостивість людини відкриється перед громадою. Хто копає яму, той сам до неї впаде, і хто вгору котить камінь, на того він і покотиться. Брехливий язик ненавидить ним же поранених, і облесливі уста готовлять погибель. Отже, ви прослухали 26 розділ книги Соломона, Притчи Соломона. Це була програма «Новий заповіт для нової України» на 8 листопада. І з вами був Петро Новочех. Побачимося завтра, як звичайно. Нехай Господь благословить вас, дасть вам мудрості і, звичайно, захистить Україну від підступної людини, у якій сім гидот в його серці. До побачення.